Сорочка – це один з найдавніших елементів одягу, і щоб її створити, потрібно було виконати сорок робіт. Адже для виготовлення тканини потрібен був матеріал. В давнину це був льон та коноплі, і їх потрібно було посіяти, зібрати та потім сткати полотно. Привіт! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні будемо шити ось таку традиційну уставкову сорочку. Влітку я пофарбувала і пошила ось таку спідничку. Погоджуюсь, дуже невдалий вийшов експеримент, ну але нічого, перефарбую її влітку. І тоді ж хотіла зшити сорочку, але оскільки спідниця мені не вдалася, тому і сорочку закинула. Але ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Отож, я придбала тканину у Світ Льону, дуже люблю цей магазин і вам рекомендую. Тут є деякі пошкодження, бо це вже залишки тканини, а я хотіла саме синю сорочку. Тому порізала тканину на потрібні елементи. Усі необхідні розміри я вкажу під відео, і, звісно ж, це будуть розміри на мене, на мою сорочку. Зазвичай уставкова сорочка має плюс п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від об'єму грудей, а можна навіть більше. Щоб полегшити собі роботу, частину швів буду виконувати на швейній машинці, але більшість все ж таки буду робити вручну. Зараз ви бачите рукав та уставку. Ми маємо пришити уставку трошки нижче від рукава, тобто частина рукава має бути вищою, ніж сама уставка, бо потім ми будемо цією частинкою обробляти такі потаємні шви. Ось так виходить. Тепер робимо так з двома рукавами, тобто ви бачите зараз уставки, які я відвертаю, ми маємо їх пришити до переду та заду. Вони є в нас одинакові. Тканина з уставки має бути трошки вищою, ніж перед та зад. Також для обробки внутрішніх швів. Ось ці частинки рукава нам також потрібно буде пришити до переду і заду, і виходить ось така велика конструкція. В принципі, найскладніше позаду. Тепер ми маємо обробити внутрішні шви, це вже будемо робити за допомогою рук, не швейної машинки. Ось ці частинки, які ми залишали, ми маємо загорнути і ось так, от як показано на відео, пришити. Зараз покажу все детальніше. Я взяла нитку тон в тон до е, моєї тканини, щоб її не було видно. І ось так обметувальним швом ми маємо обробити абсолютно всі шви всередині. Зовнішня сторона виглядає ось так, практично непомітно.
Далі ми маємо пришити ластку. Це такий шматочок тканини, який йде під пахвою. І завдяки цьому маленькому шматочку тканини зручно піднімати руки у сорочці. Спочатку її потрібно пришити лише з двох сторін, тобто одну частину маємо до рукава прикріпити, а другу частину до переду. І залишаємо знову ж таки частину тканинки для того, щоб ми могли її завернути і сховати це все потаємним швом. Якщо це буде для вас важко, то ви просто пришивайте її без оцих от додаткових залишків тканини. А щоб тканина не сипалась, можна просто зробити такий обметувальний шов. Тому можете спочатку перед тим, як шити, зробити, закріпити це все булавками, а вже потім шити. Отож, дивіться, я пришила до однієї частини, це є рукав та спинка, а потім ми загортаємо частину тканини, яка складається з рукава і заду, загортаємо цей квадратик і таким чином пришиваємо це все, щоб утворився вже рукав. Ось він ось так виглядає. Тобто сам рукав ще не зшитий, але ластка вже його тримає. І також спинку і перед, які знову ж таки не зшиті, але за допомогою ластки вони тримаються. Деталі переду та спинки, а також рукава я зшию знову ж таки на швейній машинці. І мені подобається на кожному проміжному етапі дивитися на виріб, який він вийшов, чи нічого я не переплутала, чи все гарно співпадає. І також, звісно ж, цікаво, як з такого шматка тканини потім вийде сорочка. Далі я буду робити такі приховані шви. У мене швейна машинка не дуже любить зигзаг, але ну, в даному випадку його не буде видно, тому я його і використовую. Зверніть увагу, що такий зигзаг я шью, власне, на лицевій стороні виробу, а потім ми його будемо ховати. Не знаю, як насправді називається цей шов, але ми його завжди називали потаємний. Ось так він виглядає. Не дуже досконало, але цього не буде видно. Далі прокладаємо звичайну стрічку і ховаємо цей шов всередину. Тобто відгортаємо тканину, можна запрасувати, якщо у вас якась інакша тканина. У мене льон, він навіть від дотику рук мнеться, тому мені в цьому плані пощастило. Сколюємо шпильками і ось тут прокладаємо стрічку. До кінця я не дошиваю, бо там, де ластка, дуже важко за допомогою швейної машинки утворити гарний трикутник. Тому я його прошиваю додатково звичайною ниткою в тон тканини. І тепер, коли ви вже зшили бокові шви, рукава, я обробляю ластку по периметру. Ось ці всі шви ховаю. Нитка в мене тон в тон з кольором тканини. І ось таким от чином, загортуючи тканинку, обшиваю повністю всю ластку.
Мені подобається саме такий шов, бо його з лицьової сторони майже не видно. Ось так це все виглядає. І зараз покажу, як все вже виглядає після того, як я обробила абсолютно всі шви. Ну, на цьому етапі вже видно, що це сорочка. Тепер робимо пазушний розріз. Я не дуже люблю, коли він занадто глибокий, тому тут кожен обирає під себе. Головне, щоб сорочка вам пролізла через голову, тому зважайте на це. Я тут сантиметром нічого не міряла, приблизно так на око все відклала. Знайшла середину, позначила її булавкою та витягнула нитку і розрізала по цій нитці тканинку. Для того, щоб обробити такий пазушний розріз, потрібно загнути тканинку на пів сантиметра, можна навіть більше, залежно від того, яка у вас тканина. І можна спочатку навіть таким зметувальним, можна не зовсім акуратним швом з'єднати ці дві частинки тканини. У давніх сорочках пазушний розріз є доволі глибоким. І це насправді робилося для того, щоб годувати дитину грудьми. Як ви знаєте, в наших предків були доволі великі сім'ї, тому жінка могла там щороку мати дитину, яку потрібно годувати грудьми, тому робили такий доволі великий розріз. В нас час такої потреби немає, тому робимо такий маленький, акуратний. Я підгинаю тканину ще раз з обох боків і вже починаючи з іншого краю, я акуратним таким швом підшиваю, знову ж таки, нитка тон в тон. Тому я роблю такі майже непомітні стібки, захоплюючи по одну-дві нитки самої тканини і акуратно обшиваю до самого кінця. Іноді ще обшивають такий розріз кольоровими нитками, але я собі подумала, що якщо в мене сорочка і так кольорова, то тут ще якийсь додатковий колір був би недоречний. Тому у мене нитка тон в тон, а ви вже будете робити так, як вам подобається. Після того, як я зроблю ось так з двома частинками цього розрізу, можна вже приступити до обробки цієї от частинки. Я чомусь завжди переживала за те, щоб тут не сипались нитки, але в даному випадку ми ж розрізаємо тканину і загортуємо її з двох боків, тому тут немає ніяких ниток, які б сипалися. Але чому я так не робила раніше, я не знаю. Я обметую тут цю частинку кілька разів, проходячи зліва направо, справа наліво, і до тих пір, поки результат мене не влаштує. Далі будемо збирати горловину. Для цього я використаю міцні нитки вощені і десь відступаючи від краю сантиметр, роблю ось такі стібочки голкою. Тепер я це все стягую на розмір своєї шиї, умовно. Але кожного разу перед тим, як ви це все постягуєте, міряйте, бо буває так, що можна перетягнути, буває так, що можна залишити доволі такий великий виріз, що сорочка буде вам просто спадати з плечей, особливо якщо не зав'язати її на пазушному розрізі. Тому кожного разу міряйте. Горловину я буду обробляти комірцем з зубцюванням.
Для цього я вам покажу на ось такій от білій тканинці, як це робиться, бо на льоні насправді дуже важко це показати, бо не видно ось тих чітких ліній. Отож, спочатку нам потрібно буде витягнути кілька ниток і зробити такі зубчики. Для цього я буду використовувати на своїй роботі синю нитку, а для відео вам покажу на фіолетовій. Отож, в даному випадку я буду робити крок в три нитки. Спочатку маємо двічі обплести ці три ниточки. Перший раз справа, другий раз з лівої сторони. І на другому разі ми вже голку одразу виводимо через наступні три ниточки ось цієї основи. Знову ж обкручуємо один раз справа, другий раз зліва і знову виводимо через три ниточки вперед. Утворюються ось такі от вузлики, і покажу ще раз ближче. Тобто ми один раз обвертаємо ці три ниточки з одного боку, потім з іншого боку, стараємося, щоб це все було максимально по центру, і далі знову виводимо через три ниточки. І коли складаємо цей шматочок тканини навпіл, утворюються ось такі от зубчики, які ми також зараз зафіксуємо. Тому цей спосіб називається зубцювання. Насправді є дуже багато різних способів, але я вам покажу той, який я пам'ятаю ще майже зі школи. Тож спочатку фіксуємо нитку біля однієї сторони зубчика, виводимо її біля іншої сторони зубчика і обвертаємо між двома зубчиками, так як показано на відео. Затягуємо. Цей спосіб допомагає зменшити трошки горловину. Далі виводимо на наступний бік зубчика, знову з початку зубчика, знову ось тут, і обвертаємо знову між двома зубчиками. Так ми повторюємо до самого кінця. А на манжетах я робила все майже те саме, але використала нитку для зубчиків синю, а ось цю другу нитку я вже взяла тон, в тон тканини, щоб її не було видно, тоді також такий прекрасний ефект виходить. І завдяки тому, що ми трошки стягували, горловина в нас буде лежати гарно по шиї. Ось бачите, таку дугу утворюють ці зубчики. Потім ми їх будемо підшивати, тому якщо у вас має бути горловина десь приблизно як на два сантиметри, то обов'язково додавайте по сантиметру хоча б з двох боків, для того, щоб горловина добре трималася і було місце на зшивання.
Ось вже готові мої манжети та горловина. Для того, щоб край був акуратний, ми його спочатку зшиваємо, а потім інший край вже будемо зшивати після того, як приш'ємо повністю все до виробу. І ось тут я показую ще один спосіб. Я вже коли зробила для вас то попереднє відео, згадала, що можна ще трошки інакше робити. В принципі, тут нічого важкого немає, але послідовність рухів трошки інакша. Тобто ми вколюємо голку, обов'язково рахуйте кількість ниток, бо на таких дрібних тканинах це дуже помітно. І ми вколюємо ось так в попередню дирочку. Після того обхвачуємо між двома зубчиками, а потім виводимо голку знову на два зубчика вперед. Потім на один назад, ось так як на відео, знову обхоплюємо між двома зубчиками і знову через два вперед. В принципі, майже те саме, але трошки інакший має вигляд. Ось тут я вже зробила два манжета, загнула краї і тепер буду це все прикладати до сорочки. Пам'ятайте, що завжди краще зробити трошки більший комірець, трошки більшу горловину, бо все можна потім обрізати. А ще краще перед тим, як шити, сколоти все булавками і подивитися, чи воно красиво все виглядає. І ще наголошу про те, що комірець, як і манжети, мають перед і зад, там, де ми робили зубцювання, тому не переплутайте. Отож, я спочатку прикладаю і пришиваю одну частинку до нашої сорочки, до горловини. Пришиваю це таким чином, щоб ось та нитка, якою я це все стягувала, така жовтенька, вона ховалася у шов. Ось так, бачите? Тут я не дуже стараюся, бо цього шва насправді не буде видно. І коли я вже це все дошила до кінця, вже остаточно знаю, де моя буде горловина, я зрізаю край і загорну його всередину, щоб не було видно, так як і на початку. Тепер зайве потрібно обрізати. Якщо воно вам не заважає, якщо у вас поміщається це все в потаємний шов, можете не обрізати. В мене тут трошки забагато вийшло, тому я обрізаю. І тепер, коли я все це обрізала, я маю загорнути іншу частину нашого коміра, ось так як на відео, прикласти і пришити таким чином, щоб ось цього нижнього шва не було видно. Тобто ми закладаємо навіть трошки більше тканини, ніж з переду. І ось такими от потаємними швами, захоплюючи по кілька ниточок, багато великі шви не треба робити, багато нитки не треба використовувати для цього. Ось так потрошки-потрошки, ховаючи нитки в сам шов, ми з'єднуємо це все докупки.
Я ще, певно, в кінці відео, або може навіть в кінці цього блоку вставлю відео зі своєю старовинною полтавською сорочкою, яка в мене є, і там був точно такий самий комірець. Нитки там були тон в тон з кольором полотна. Я навіть думаю, що це були ті нитки, якими ткалося це полотно, бо зазвичай такі і використовувалися для шиття. І поки я це все розповідаю, я вже майже дошила комірець до кінця. Залишилося лише зробити красивим край. Для того ми просто загортаємо це все всередину. Може бути навіть потовщення, нічого страшного в тому немає. Акуратно все ховаємо і ниткою кілька разів обшиваємо цей край. Я спочатку думала зробити тут також таку петельку і гудзик, але потім вже в самому кінці я вирішила, що тут все ж таки пасували би дармовиси, тому я це, на жаль, не зняла на відео, але якщо вам буде цікаво, як їх робити, то я також окремим рілсом це все викладу. Ну, здається, дуже гарно вийшло. Коли вже є горловина, то сорочка майже готова. Тому приміряємо, як завжди. Будемо робити вже манжети. Я приміряю, яка мала би бути рука, і обов'язково додавайте сантиметр на свободу облягання. Тепер потрібно поміряти руку в тій частині, яка проходить в рукав. І таким чином потрібно буде розрахувати, який розріз буде ось тут на рукаві, для того, щоб пришити манжет. Насправді я хотіла спочатку робити рукав на резинці, тому я прошила його до кінця, але потім вирішила, що на резинці це якось, ну, не дуже автентично, тому відміряємо потрібну нам довжину і розрізаємо ось той шов, який я дошила до кінця. Якщо ви це відео дивитеся і продумуєте все наперед, то просто не дошивайте до самого кінця. Далі я буду обробляти цей розріз практично так само, як і ми обробляли пазушний розріз. Тканина була загнута в один бік, зважаючи на те, як ми робили цей потаємний шов, а нам потрібно загорнути це все в інший бік, тобто, щоб не було його видно, цього шва. Отож, ми загортаємо один раз, потім другий раз і прошиваємо. Практично так само, як і ми робили перед тим. Можна сколоти булавками, так буде простіше, або зметати для початку, а потім прошити вже таким таємним швом, як ми шили перед тим. Найважче тут обробити ось цю серединку, бо тканина з одного боку йде в одну сторону, з іншого боку йде в іншу сторону, і треба, щоб це все виглядало якось більш-менш акуратно, тому я тут старалася як могла, але, звісно ж, можна було зробити це все набагато акуратніше. Тому врахую ці всі моменти, коли буду виготовляти наступну сорочку. Манжети я собі придумала, що буду збирати за допомогою пухликів. Можна, звісно, робити і так, як ми робили комірець, але я думаю, що так буде навіть красивіше. І дивіться, я зробила один ряд пухликів внизу, зараз покажу вам схему, як вони робляться. А для другого ряду я спеціально підгинаю тканину, щоб оці шви зафіксували її і вона не торочилася.
Отже, схема для пухликів виглядає ось так. В мене є крок в п'ять ниток, тому я виводжу ниточку в запланованій точці, потім піднімаюся вгору на п'ять, в сторону на п'ять і ось так прокладаю таку ниточку. Далі голку протягую через п'ять ниточок і вивожу ось в цьому місці. Потім знову прокладаю діагональ, для цього рахую вниз п'ять, в сторону п'ять ниточок, і ось таким чином утворюється така трапеція. Далі виводжу голку знов через п'ять ниточок і знову прокладаю діагональ п'ять вверх, п'ять в сторону. Так ми робимо стільки, скільки потрібно. У мене будуть пухлики дворядові, тому я піднімаюся трохи вище над зшивкою попередньою. Так як я вам вже казала в попередньому відео, я загнула частинку, щоб ця зшивка тримала край і він не сипався, і роблю все дублюючи з попереднім шаром. Дуже сподіваюся, що пояснила зрозуміло. Тепер наглядно показую, як це все відбувається. І от, наприклад, в одному з стовпчиків я трохи помилилася, взяла не п'ять, а шість ниточок, тому, відповідно, і другий ми дублюємо також з такою помилкою. Тепер приміряємо манжет, пам'ятаємо про те, що він має трошки бути вільним, і обрізаємо зайве. Тепер ми маємо стягнути ось цю нашу красу під розмір манжета. В моєму випадку він стягнувся практично втричі. Саме ця пропорція мені видалась такою красивою, що я в якийсь момент подумала, що манжет вже не буду пришивати, а так і залишу ці пухлики такими, якими вони є, бо вони, ну, дуже красиво виглядають. Так якось акуратно все співпало, тому я трошки навіть пошкодувала, що пришила манжет, але, ну, для наступних сорочок знову ж таки врахуємо ці моменти. І я тут гарненько все поправляю, бо деякі зубчики вони стягнулися так, як вони хотіли, а нам потрібно, щоб вони всі були ось такими от красивими. Тому прикладаю манжет. Нам потрібно, щоб манжет закрив ось цю таку зрізану частину тканинки. Я пришиваю насправді як-небудь, бо цього не буде видно. І після того ми отак відгортаємо. Внутрішня частина виглядає просто як зшивка, а зовнішню частину ми зараз будемо пришивати оці всі зубчики до манжету. Нитку знову ж таки використовую в тон тканини, щоб цього не було видно. І ось так, захоплюючи голкою зубчик, проколюю його і пришиваю до манжету. Тепер на цьому етапі я зрозуміла, що потрібно було все ж таки манжет або проклеїти дублерином, або взяти, можливо, втричі його скласти, щоб він був трошки грубшим. Тому врахуємо це все в наступних сорочках. Але загалом мені дуже подобається, як це виглядає, воно навіть так трохи по-дитячому виглядає. Мені здається, що якраз для дитячих сорочок так би було дуже красиво обробляти таким чином манжет. І на кінці я дуже довго думала, що там робити, чи защіпку якусь, чи може на магніті щось, але вирішила пришити гудзик. Він трошки віддає фіолетовим кольором, тобто це не синій, але мені здається, що воно дуже все гарно вписується.
А на іншій частині я зробила таку петельку і, можливо, згодом зміню її на резинку. І все, сорочка готова. На комірці я також хотіла прикріпити гудзик, але потім подумала, що красивіше буде прикріпити ось такі от дармовиси. Ну і все, ось така краса вийшла. Спідничку я влітку перефарбую. Я її, до речі, також шила, але використала тоді дуже дешевий матеріал, бо не знала, чи все вийде, а тепер шкодую, <laughs> що саме такий дешевий взяла. А ця ткана тканинка від Рябої Воші мені дуже подобається, але я не знаю, куди її використати, і вона в мене вже кілька років стоїть. Якщо маєте якісь ідеї, пишіть в коментарях. Я вам дякую за перегляд, що послухали таку мою історію. Мені дуже подобається створювати речі своїми руками. Наступною я би хотіла пошити певну подільську сорочку. Я вже навіть собі підібрала схеми, ще не визначилася остаточно, але щось, напевно, з цього буде. Це схеми Лідії Бебешко. В неї є три книжки, найкращі просто по вишивці, які я бачила. Тому йду по тканину за нитками і буду вишивати. І наостанок ще хочу показати вам свою сорочку, яка в мене є. Вона, ймовірно, полтавська, але це не точно. В старовинних сорочках я дуже люблю роздивлятися шви. Це показує рівень майстрині. Саме ось такий шов я використовувала в своїй синій сорочці. Ось тут трошки інакший шов. Він вже більш декоративний. Ну і пазушний розріз також такий, як і у нашій сорочці. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Зокрема, скоро будемо готуватися до Великодня, тому будемо писати писанки як натуральними барвниками, так і аніліновими. Павуків ми вже зробили, але якщо ви ще не бачили, також подивіться відео. Дякую!